Потужний хайп навколо S.T.A.L.K.E.R два вже давно минув, але останнє оновлення один і п'ять непогано так підігріло інтерес любителів даної франшизи. Ось і я вирішив черговий раз його перепройти, а так як звичайне проходження мало кому буде цікаве, вирішив його пройти з певним челенджем. Під час всього проходження я буду користуватись тільки пістолетами, і звісно, це буде на складності ветеран. Такий челендж здався мені доволі цікавим, і я подумав, що виконаю його з легкістю, але
Я не помилявся так зроду.
місцями моя п'ята точка палала як смолоскип. Коротше, це виявилось реально складніше, ніж я очікував. Але навіть так від даного проходження я отримав нереальне задоволення. Надіюсь, воно вам сподобається. Тому влупіть свою прекрасну вподобайку і підпишіться на канал, вам не важко, а мені приємно. Ну що, погнали проходити. Черговий раз подивився на свою розвалену квартиру. Потім пояснив Герману, що не варто тикати в мене своїми кривульками. Як найкращий паркурщик перестрибнув через паркан і побіг досліджувати зону. Хоча, якщо відверто, ці кат-сцени порядком набридли. Давно пора додати можливість їх скіпати. Про пролог, в принципі, сказати нема що. Швиденько добіг до бункера, зібрав все потрібне і спробував запустити чорно-оранжевий YouTube на ноутбуці. Але, як виявилось, там стоїть батьківський контроль. Обідно, звісно, але що поробиш, тому я побіг шукати свого першого артефакта. Тут своїм прекрасним риком мене зустрів кровосіся. Мірятись з ним цьониками не було жодного бажання, тому просто накивав п'ятами. Далі особливо заморочуватись також не став, просто бігав між точками і тикав сканер. Біля останнього місця скинув все добро в сейф. Ні, ну грошики ж десь треба брати, з неба вони не падають. А далі чергова бісяча катсцена, де Скіф в кращих традиціях пубгу розкидав смоки і побіг лутати ейрдроп. А під час тактичного відступу нарвався на ворожий сквад і був нокнутий прикладом в голову. Прокинувся від того, що якийсь пиздюк потихеньку снідав моєю ногою. Поговорив з Ріхтером, забрав добро з сейфу і побіг до першого побічного квесту. Маленьке уточнення. На побічки під час цього проходження я відволікатись майже не буду, хоча деякі з них і гріх буде не виконати. Вже на даному етапі я зрозумів, що грати тільки з пістолетом буде ой як непросто, та й непісі на ветерані збривають полоску Х П буквально з однієї черги. Конкретно тут мені потрібен був глушник для пістолета Скіфа, та й випросити в хмурого ще один детектор непогана ідея.
Далі побіг в сторону Залісся, де вкотре обматюкав детектор відгук. Артефакти шукати з ним ще те задоволення. Але доведеться терпіти, бо збір артефактів в даному проходженні буде моїм основним видом заробітку. В Заліссі черговий раз поржав з жарту гуляки про вартівців, але проходження буду виконувати саме за них, бо граючи за варту, трохи швидше вдасться покинути малу зону. Та й вийду я в сторону хімзаводу, де неподалік лежить мій перший основний пістолет. Мольфара взяв побічний квест витрусити гроші з Гріші Валяна, і нагороду за квест отримав, і автомат Гріші собі залишив. Потім відправився на макове поле, на квест по поверненню ікони. Попутно підібрав дивну квітку, та ще й отримав подвійний профіт під час виконання цього квесту. Коротше, монетами на початкові витрати я розжився, можна далі бігти по сюжету. В печері підібрав артефакт для косого, хоча можна було просто прописати йому тягла і силою віджати вартівські сканери. Далі Зотов відправив мене на орбіту, де попутно в архіаномалії Бульба я підібрав дивний м'яч. Почався перший серйозний квест. Пройти його хотілось по красоті, чисто в стелсі. Спочатку думав як Рембо вирізати всіх ножем, але потім згадав про челендж, тому не канон. Благо пістолет Скіфа з глушником справляється тут нічуть не гірше. Десь спроби після десятої плюнув на того стелса і чисто на характері та аптечках побіг всередину будівлі. Всередині все відбувалось набагато простіше. Всі непісі стояли до мене спиною. І незважаючи на те, що хітмен з мене ну ніякий, цю ділянку я пройшов абсолютно без жодних проблем. А далі чергова кат-сцена, мабуть, з найулюбленішим персонажем в цій грі.
Ей, бидло, пушку кинув? Хто ти, бля, такий?
За борзоту я його, звісно, вирубив, але цей чел завжди піднімає мені настрій. А от покинути сферу був квест ще той. Тіпи з автоматами збривали полоску життя занадто швидко, і в моїй драній куртці махатись з ними було реально важко. Але спроби четвертої я це зробив. Настав час покидати малу зону. Капітан Зотов дав дозвіл пройти через західний ка пе пе, і я відразу побіг до згорілого лісу. Попутно збираючи всі ніштяки, добіг до кінцевої точки, яка знаходиться на свинарнику, бо саме тут знаходиться новенький пістолет Night Stalker, який буде зі мною протягом всього мого проходження. Чому саме він? Та тому що має доволі сексуальний вид, непогані характеристики і розповсюджений тип набоїв. Продавши зібране добро торговцю на хімзаводі, попутно взяв невеличкий квест у вартівця. А це ще плюс два артефакти в кишеню і трохи гривень від лейтенанта.
Настав час першого знайомства з полковником Коршуновим, де разом з групою варти ми розпочали штурм депо. Поки бандити перестрілювались з вартівцями, я на пацюка зайшов з спини. І тут мій новенький Найтсталкер проявив себе пречудово, хоча в один момент я все-таки спалився і прийшлось піднапрягтись. Короче, рознесли ми цей зброд з двох фронтів. І хоч мене пішло на це до хіба аптечок, разом з вартівцями ми впорались. Облутавши всі трупіки на локації, я трохи відновив свій витрачений боєзапас, а прочитавши дані з планшета Чорнозема, почесав ногу об дорогу на терикон. Далі моє проходження пішло трохи не за планом, і я зрозумів, що я не добрий лось, а типічний олень, бо я забув, що в грі присутній такий чудовий револьвер, як Ріно. А де він знаходиться? Правильно, на згорілому лісі. Тому побіг туди ще раз. І щоб не бігти туди втретє, пробіг далі і забрав флешку до нього з покращенням під дванадцятий калібр. Повернувшись на терикон, я зрозумів, що треба виділити трохи часу на заробіток, тому взяв квест у місцевої еліти. Звісно ж, горілку розкладати я не буду, але все, що лежить в сховках, мені знадобиться. Далі побіг в сторону цементного заводу, де попутно обібрав ще одну ничку. Добра там небагато, але зараз кожна копієчка на рахунку. Далі знайшов Митрика Генія, де взяв побічний квест, щоб повернути йому зброю. Плюсом до того в сховку підібрав детектор ведмідь. Тепер пошук артефактів стане значно простіше. На базі долгу відремонтував і трохи прокачав револьвер. Далі справи підуть набагато краще. Потім трохи вирішив прогулятись на градирні, де підібрав ще один артефакт, а в ямі знайшов унікальний грім. Залишилось забрати екзоскелет панцир. Бігати в ньому я, звісно, не буду, але він стане вагомим аргументом на випадок важливих переговорів. Повернувшись на базу, продав то все добро, а на виручені гроші ще трохи прокачав Ріно та купив два приціли – каліматорний для Найтсталкера і ікс два для револьвера. Далі залишилося повернутись на терикон, але по заздалегідь прокладеному маршруту. Він побудований таким чином, щоб пробігти своїм пішком через всі точки спавну артефактів, від градирень до терикону, навколо всього смітника. Таким чином, десь за півгодини біганини можна зібрати порядка дванадцяти артефактів. Плюс до того можна до кінця обкрасти сховки териконівських алкашів. До речі, в одному з них лежав приціл на Ріно, за який я, курва, відвалив свої кровно зекономлені гроші. Коротше, за цим маршрутом я пробігав після кожного викиду, бо, як сказав на початку відео, збір артефактів буде моїм основним способом заробітку. Окрім того, в грі присутнє досягнення по збору артефактів, тому, можливо, саме зараз його вдасться виконати. Але надалі у відео така біганина вже не потрапить, тому що навряд чи комусь буде цікаво на то дивитись. Тому на майбутнє не задавайтесь питанням, де у мене взялось стільки грошей або деякі легендарні артефакти.
Як я і казав, пробіжка завершилась неподалік терикону, де я підібрав останній артефакт і допоміг недолугому сталкеру вийти з електроаномалій. Настав час повернутись на терикон і продати все зібране добро. Да-да-да, я знаю, що на малахіті за артефакти в перспективі можна було б виручити трошки більше грошей, але гривні мені потрібні тут і зараз. Час повернутись до основного сюжету. Погнав я далі шукати інформацію про Нестора. І тут мене добряче вкурвила найбісячіша аномалія в грі – довбана хлопавка. Я навіть збився з рахунку того, скільки разів тут помер. В зв'язку з цим я пропоную вам челендж з перевіркою інтуїції. Напишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, я помер під час всього проходження. Точну цифру ви дізнаєтесь в кінці виконання мого челенджу. Далі я побіг до сховка Нестора, де подивився, мабуть, найвідомішу катсцену з усієї гри. Та й коли ще з'явиться така можливість кинути в Ріхтера болтом.
Чи загадався, чи спить. Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Там дійсно прикольно, але питання по Нестору самі себе не вирішать. Тому побіг в лабіринт, де підрізав ще два артефакти. Місцевій гоп-компанії то не дуже сподобалось. Але проти дванадцятого калібру далеко не попреш. А далі я зібрався на ті самі важливі переговори з Вараном. І, знаючи заздалегідь, чим все закінчиться, згадав слова великого класика.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Можна було б, звісно, побігати і виконати сторонні квести. Але знаючи заздалегідь, який буде результат, я відразу взявся за справу. Тут дуже виручив револьвер з оптикою. Та й панциром все ж таки прийшлось скористуватись, бо нормальну куфайчину я так і не підібрав. І незважаючи на це, просаджували мене достатньо сильно. Я вже уявляю, що ж буде далі з монолітом. Підібравши розбитий ка пе ка, пішов на терикон потрендіти з Коршуновим. Далі провів цікаву бесіду з Шрамом, після чого відправився на базу Полудня. Якщо що, це колишні монолітівці. Щоб саме вони допомогли розібратись з поламаним ка пе ка, все-таки їхні технології. На шляху до них надибав облізлого кошака в ошейнику. І це мені нормально зекономило часу в майбутньому проходженні. На базі Полудня поговорив з їх лідером, Бродяжкою, який сказав, що без індуктора хрен що вийде, тому відправився за ним. Тут мене чекав черговий піпець в лиці контролера. І хоч дванадцятий калібр відривав від нього солідні шматки, повірте, від мене він відривав не менші. Тут, звісно, можна було скористатись лайфхаком спідранерів, просто побігти і підібрати індуктор. Але ж я не такий, я принциповий. Та й запас аптечок з патронами в мене був солідний. Тому в цьому тесті на витривалість я отримав перемогу.
Повернувшись на базу, став свідком сімейного скандалу між Фаустом і Бродяжкою. І від останнього в подарунок отримав його великий ствол. Далі без шуму і пилу пробрався на азимут, підібрав ключ-карту і пішов ставити індуктор. Там мене зустрів Фома, який напхав мені повну дупу свинцю. Але ж і я не пальцем роблений. В найкращих традиціях Клінта Іствуда виніс того бідолагу з однієї кулі, а потім, дізнавшись всю правду про Фауста, відправився на базу волі Ікар, де на шляху нарешті підібрав більш-менш достойну куртку. Вона, звісно, не топ, але на даному етапі мені її буде достатньо. На самому Ікарі взяв побічний квест в техніка, де можна отримати досягнення «Сталкерська клепка». Трохи побігавши по сюжетних квестах, в яких глобально нічого не відбувалось цікавого, пішов шукати лейтенанта Штерєва. В підвалі зустрів двох друзів Азірова.
Кровосісів.
Але вони мирно дрімали. Від гріха подалі будити не став. Хоча третій з цієї компанії все-таки вирішив посмоктати, що він в принципі вдало і зробив. Лейтенант Штерєв виявився трохи не в собі. Я навіть запропонував йому ібупрофен, ну може в нього голова болить. Він, звісно, від такого жесту доброї волі відмовився, тому прийшлось вилікувати іншим методом. Чергова спроба зайти на чорно-оранжевий Ютуб знову була невдалою. Тут хоч і не було батьківського контролю, але й не було вайфаю. І, як вияснилось, роутер перенесли на базу чистого неба, тому треба бігти туди. Прийнявши пілюлю для гарного настрою, попутно вирішив знайти артефакт «Дивна вода». І якщо серед звичайних аномалій я ненавиджу хлоповку, то серед архіаномалій ці вогні мене просто зводять з розуму. Але як то не дивно, всього за п'ять хвилин біганини в темряві я знайшов бажану пляшку. Поговоривши з бухим Ріхтером, пішов шукати собі тверезого провідника на чисте небо, попутно влаштувавши непоганий сафарі разом з звіробоєм. Ну, захотілось мені лосятинки, хоча це вже походу якийсь канібалізм. Він підсказав, де знайти тверезого провідника. Туди я, власне, і відправився. В печері я знайшов мужика, який готував якийсь конкурс для снорків. Як то кажуть, тамада хороший і конкурси цікаві. А якщо ви ще не впізнали, то це той самий мужик, який нокнув мене прикладом ще у пролозі. А далі почалась сама ненависна і бісюча локація всіх любителів даної франшизи – грьобані болота. Тут я вирішив абсолютно ніде не затримуватись і пройти все якомога швидше. Для початку треба від'єднати чотири псі-маячки, але лізти до них не обов'язково. Достатньо мати таку ж божественну точність, як в мене. Після цього, подивившись на принцип роботи кухонного комбайна, побіг на базу «Чисте небо». Цю сюжетну частину мені завжди хочеться назвати «А що було б, якби Скіф не тупив?» І всадив би кулю Фаусту в голову. Скільки б невинних життів збереглося. Але що маємо, то маємо. Підібравши ще один вагомий аргумент на випадок важливих переговорів, на виході з боліт ним і скористувався. Ну дуже давно мене мучило це досягнення. Надіюсь, такий відступ від челенджу ви мені пробачите. Потім побалакав з Шрамом і Бродягою, які відправили мене до Ндічазу.
Загалом в середньому проходження Сталкера займає від тридцяти до сорока годин, і, мабуть, третина з них це просто біганина по локаціях. А від тієї кількості випитих енергетиків печінка і підшлункова скіфа покинули чат. Тому я вирішив розділити дане проходження на декілька відео, щоб не втомити вас занадто великим хронометражем. А якщо чесно, то просто не вистачило місця на комп'ютері, щоб записати всі ці сорок годин проходження. Тому якщо хочете побачити продовження моїх пригод якнайшвидше, влупіть цьому відео вподобаєчку і напишіть про це в коментарях. Це дасть мені знати, чи відео в такому форматі вам дійсно подобаються, і послугує гарним стимулом якнайшвидше робити і далі багато цікавого контенту. А з вами був Добрий Лось, до зустрічі в наступній серії.